Це колишні гравці. У нас є збірна е, київського «Динамо», ветеранів.
А от якщо прізвища якісь,
Багато і керує Віктор Хлус, Володимир Мунтян, безумовно, Андрій Біба мають, і там грають видатні футболісти.
то легенди Динамо.
Та їх, їх багато, це видатні імена, дійсно.
Ну, це видатні імена.
І, і Заваров виходить на поле, всі його знають. Да? Я не беру там вже молодше покоління, там цих Майструк, там е, є Мороз і, і, і так далі, Беженар.
Угу.
Е, але виходять ветерани, яким вже за сімдесят. І Леонід Буряк виходить на поле, да? І там Саленка, там Леоненка, гравці, яких знають. І вони, вони провели турнір, вірні, не те, що турнір, турне по Україні, об'єднаємо Україну заради
І глядачі приходять подивитися, напевно.